В кожного із нас духовна настройка людини на семидневний ритм життя. І цей механізм глибоко встроєний в дизайн людської душі, духа і тіла. Самим Богом, що сьомий день неділі – це день не тільки щоб віддихнути душі і тілу, но це є і день Господній. І те, що в неділі є сім днів, згадується у біблійському тексті. Про створення землі в Біблії написано, що Бог создав світ і все, що в ньому, за шість днів, а на сьомий день відпочивав. І атеїсти хотіли відмінити семидневний закон, встановлений Богом. Ну, і революціонери також у Франції хотіли зробити неділю, яка складається із десяти днів. Но у них нічого не вийшло. Заставити людину робити без відпочинку, тому що часи всередині нас настроєні самим Богом на кожних двадцять чотири часа і кожен сьомий день. Бо якщо ми не відпочиваємо сьомий день, то наш організм він не справляється з нагрузками, і тоді людина вона хворіє, вона знаходиться в депресії. Тому Бог все це вложив в наш, в нас всередину і в серцях наших. Тому цього і змінити ніхто і ніяк не може.